Ситуація на кордоні з Білоруссю є критичною. Польські прикордонники просять армію допомогти. Командувач прикордонної служби Польщі Томаш Прага звернувся до Міністерства національної оборони з проханням перекинути ще тисячу солдатів до польсько-білоруського кордону. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацей Вонсік під час брифінгу для ЗМІ. Він зазначив, що ситуація на кордоні є вкрай складною, а процес її нелегального перетину мігрантами організують білоруські прикордонники. Також він підкреслив, що вербування мігрантів відбувається через контрабандистів та спецслужби з Білорусі та Росії у більш ніж сорока країнах. Саме стільки національностей вже зафіксували на польсько-білоруському кордоні. За словами Вонсіка, найбільша одноразова спроба перетину кордону цього року включила дев'яносто три особи, з яких вісімдесят вісім було затримано. Польські патрулі щодня закидають каміннями, петардами, пляшками та гілками. Білоруські служби, які мають охороняти державний кордон, перетворилися на злочинну організацію, яка займається нелегальною міграцією та отримує з цього величезні прибутки. Там нічого не відбувається без відома та згоди Мінська, додав командувач прикордонної служби Томаш Прага. Такі спроби перетнути кордон здійснили вже дев'ятнадцять тисяч людей. За весь попередній рік це було менше, ніж шістнадцять тисяч. У липні цього року ми досягли рекорду, коли майже чотири тисячі людей намагалися потрапити до Польщі, додав Прага. Нагадаємо, в липні до Білорусі почали масово прибувати найманці П В К «Вагнер», які стали ворогами для путінського режиму в Росії. Зараз їх прибуло близько п'яти тисяч. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко ніби жартома, але публічно на зустрічі із Путіним заявив, що йому доводиться стримувати вагнерівців, які прагнуть прорватися до Польщі. Пізніше польська влада заявила, що невеликі групи вагнерівців почали перекидати до кордону із Польщею, а першого серпня Білорусь влаштувала військову провокацію на кордоні. Два білоруські вертольоти залетіли на польську територію.
Україна не планує переносити війну на територію Російської Федерації. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, передає УНІАН, посилаючись на аргентинське видання «Ла Насьйон». Президент України вкотре нагадав, що російські окупанти мають залишити територію України. Також Володимир Зеленський в інтерв'ю латиноамериканським ЗМІ прокоментував контрнаступ українських військ і заявив, що операція йде повільніше, ніж йому хотілося, але ініціатива в руках України.
Нам важко, а росіянам важче. В наших очах втома, але в їхніх очах є страх, і це дві різні речі. Ми повинні бути терплячими, якщо хочемо перемогти.
Панічні настрої в армії окупанта відзначає представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Як повідомляє УНІАН, в ефірі інформаційного телемарафону Андрій Юсов повідомив, що приреченість відчуває не тільки рядовий склад армії Росії, а й представники середньої та вищої ланки ворожих сил, керівництво окупаційних адміністрацій після ударів по мостах на півдні України.
Ворог розуміє, що шляхів піти живими стає дедалі менше. Представник ГУР зазначив, що при наявності можливості залишити окуповані території, особливо лінію фронту, окупанти зробили б це. Але російський диктатор Володимир Путін не питає їхньої думки і продовжує спрямовувати на забій. Як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, втрати в російській армії відчутно збільшилися. За останню добу українська авіація завдала дев'ять ударів по районах зосередження живої сили, техніки та озброєння загарбників. Крім того, українські артилеристи та ракетники вразили дві ворожі радіолокаційні станції та два командні пости окупантів. Також на Запорізькому напрямку З С У знищили ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два «Алігатор». На ранок восьмого серпня в Україні ліквідовано понад двісті п'ятдесят тисяч особового складу. Тільки за останню добу знищено близько шестисот осіб.
У тимчасово окупованому Криму знову лунають вибухи. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що, зокрема, було чути гучний вибух у Джанкої. Також повідомляють про прильоти в Жовтневому. Окупаційний радник голови Криму Олег Крючков прозвітував про те, що звуки вибухів у Жовтневому – це утилізація боєприпасів. Аналогічна ситуація, за словами гауляйтера, у селі Вільна Джанкойського району. У той же час над центром Керчі помітили військовий гелікоптер. А ввечері сьомого серпня рух Кримським мостом перекрили більш ніж на годину через інформацію про надводний безпілотник. Співробітники спецслужб перекрили міст та перевірили інформацію, але вона не підтвердилася. Останнім часом у Криму часто трапляються вибухи на військових об'єктах і мостах. Наприклад, шостого серпня окупанти заявили про пошкодження Чонгарського та Генічеського автомобільних мостів внаслідок ракетних ударів. Невдовзі інформацію про ураження мостів підтвердили у Зе Се У.
НАТО, я впевнений, країни НАТО, як Балтійські держави, були б дуже раді, якщо б українські воїни потужні були б розміщені на їх територіях і охороняли б їх кордони після цієї війни, в мирний час, тому що всі розуміють, що у нас сильна армія і дуже багато військових. Нам не потрібні ніякі бази. У нас немає ніяких баз ні Сполучених Штатів Америки, ні інших партнерів. І є приклад. Там, де НАТО, там немає війни. Ну, ми до цього саме так відносимось. Там, де країни НАТО, і вони реально вступили в НАТО, і всі вони вступали в НАТО через те, що всі бояться, що Радянський Союз ногами, руками і спокусою Путіна повернеться назад. Ось і все. Ви що думаєте, що є якісь ті чи інші причини? НАТО для України – це не наступальна місія. Ми, ми, ми нікуди не наступали ніколи. Ми всюди, де ми наступаємо, це наша територія. Ми відновлюємо її. Ми не, не наступаємо. Це Пригожин в Росії там показує і там розбирається, це їх політика внутрішня. А Україна веде бойові дії на території України. Ми відновлюємо нашу територію. НАТО нам потрібно. Я вважаю, що це На, це просто безпековий союз, на території якого немає. Це Росія, Росія повинна бути вдячною, якщо Україна буде в НАТО. Саме так. Тому що це безпека для Росії, що Україна ніколи в майбутньому не прийде на їх територію. Чому? Тому що країни НАТО не приходять на території інших держав, не приходять на території Росії тощо. Ініціатива в руках України. Дуже складно так довго воювати. Я просто знаю, що нам складно, але я точно знаю, що русським складніше. В наших очах втомленість, а в їх очах страх. Ми деокуповуємо суто свої території. І в цьому різниця. Їм є куди повертатись, а нам немає. Їм є куди виходити, а ми не можемо, бо це єдина наша земля.